Малята, доброго ранку! Бажаю вам гарного настрою! А сьогодні я хотіла з вами про дещо поміркувати. Скажіть, будь ласка, як ви гадаєте, що значить бути чесним? А ще поміркуйте, говорити правду – це добре чи погано? Сьогодні пропоную послухати казку і з'ясувати, як неправда, нечесні вчинки впливають на відносини з оточуючими. Тож сідайте, будь ласка, зручно, приготуйте вушка і будемо слухати. Казка називається «Мишеня Тім говорить неправду». Сьогодні мама читає мишеняті Тіму книжку про Пінокіо. Фе, який він брехун, сміється Тім. Тому у нього такий довгий ніс. Мама готує вечерю, а Тім розглядає картинки у книжці. Це дуже цікаво. Мий лапки, Тіме, зараз вечерятимемо, каже мама. Я вже помив, хитрує Тім. Йому не хочеться відриватися від книжки. Ну навіщо ти мене обманюєш? Запитує мама. Ти не мив лапки. Подивися сам. На них і пісок, і плями від крейди. Ти що, такий самий брехун, як Пінокіо? Тім скошує очі, намагаючись подивитися на свій ніс. Ніби не виріс, з полегшенням думає він. Після вечері мишеня Тім трохи побавився, а потім прийшла мама. Час спати. Одягай піжаму і йди чистити зуби. А коли ляжеш у ліжечко, я прийду і прочитаю тобі ще один раз розділ про Пінокіо. Добре, добре, махає лапкою Тім. Ану, покажи зубки, просить мама. Ой, Тім, ти ж їх зовсім не чистив. Я не знайшов зубної щітки, виправдовується Тім. Не знайшов? Ну і ну. Я щойно була у ванній, щітка на місці. Як тобі не соромно брехати? Мама дуже засмутилася. А вранці мама помітила, що пропала баночка з варенням. Тім, ти не брав варення? Ні, не брав, пискнув Тім. А у самого всі вусика солодкі та липкі. Мишеняті Тіму соромно брехати, але зізнаватися він не хоче. Тім, кричить мама, можеш мені пояснити, як банка з-під варення потрапила до тебе в ліжко?
Її приніс мій ведмедик, відповідає Тім і заплющує очі від сорому. Він чудово розуміє, що це брехня, но вже зовсім не схожа на правду. Тім, ну скільки разів тобі повторювати? Брехати недобре. По-перше, брешуть лише боягузи. По-друге, це просто безглуздо. Усі іноді помиляються, але треба вміти визнавати свої помилки. Вибач, матусю, я більше не буду брехати, обіцяє мишеня Тім. Тім бавиться у саду. Тату, дивись, як я вмію швидко бігати, кричить Тім. Я можу обігнати навіть автомобіль. Тато відклав газету і подивився на сина. Тім, не хвалися, вихваляння не краще брехні. Тут у сад прийшла мама. Тім, ти що наробив? Взяв і розбив скульптуру. Це ж портрет твого прадіда. Мама дуже розгнівалася. Все, ти покараний. Марш у свою кімнату. Це не я, плаче Тім. Я її не чіпав. Але мама навіть слухати не стала. Досить, мені набридла твоя брехня. А через деякий час пролунав стукіт у двері. Це прийшла сусідка. Вибачте, сказала вона, мій малюк катався на велосипеді і розбив скульптуру у вас у саду. Сподіваюся, її можна склеїти. Мама і тато обійняли мишеня Тіма. Вибач, що ми тобі не повірили, сказали вони. Але до цього ти дуже часто говорив неправду. Тепер ти розумієш, чому так погано брехати? Ах, розумію, зітхнув Тім і ласкаво притулився до мами і тата. Ось така чудова казочка, малята. Сподобалася вам історія про мишенята? Дітки, скажіть мені, будь ласка, а як поводився Тім на початку історії? Що він постійно робив? Так, він обманював. Як ви вважаєте, як почувалися ти, ті, кого він обманював? Чи приємно їм було? Я також вважаю, що це було дуже неприємно. І мама, тато через це дуже засмучувалися. А скажіть, будь ласка, як почувався Тім, коли обманював? Чи подобалося йому це?
Напевно, йому це не подобалося, адже він соромився. Він знав, що говорити неправду погано, але боявся, що його сваритимуть. Але, як сказала мама, треба вміти відповідати за власні вчинки. Малята, скажіть, до чого призвело те, що Тім так багато обманював? Так, йому не повірили, навіть коли він говорив правду. Чи зрозумів Тім, що обманювати недобре? Я гадаю, що так. Він зрозумів, що якщо хтось обманює, то і наступного разу, коли він говоритиме правду, йому не повірять, вважаючи, що він обманює. А зараз, малята, прошу вас поміркувати і назвати приклади чесного вчинка. Наприклад, що міг чесно зробити мишенятко? Так, мишенятко міг сказати, що це він з'їв варення, що він не чистив зуби, бо, наприклад, загрався і зараз все виправить. А скажіть, будь ласка, які ще можуть бути чесні вчинки в нашому житті? Так, якщо ви щось зробили, то ви маєте зізнатися батькам у цьому. Якщо зробили помилку, то виправити її. Добре. А скажіть, чи хотіли би ви мати друзів, які говорять неправду? А ви якими хочете бути в житті? Чесними чи обманювати інших? Звісно, в житті не завжди легко бути чесним. Но кожна людина має прагнути до хороших вчинків, намагатися бути таким, щоб оточуючим, тим, хто знаходиться поруч з вами, було приємно разом з вами робити певні справи, разом з вами спілкуватися і знати, що на вас можна покластися і довіряти вам. Я вам бажаю бути чесними, бажаю, щоб у вас були гарні друзі. Дякую вам за сьогоднішню зустріч. До побачення, до наступної зустрічі!